Відомий німецький вираз «Кіндер, кюхе, кірхе» – діти, кухня, церква, який визначає соціальний статус жінки, насправді відходить в небуття. Адже сьогодні представниць прекрасної статі, які займають керуючі посади, відкривають власний бізнес, ідуть в політику, стає дедалі більше. Сьогодні ми розповімо вам неймовірні історії жінок, які зуміли створити власний бізнес, живучи в селі. До того ж покажемо, як відкрити власну справу, не маючи особливих капіталовкладень та спеціальних знань. Мати власну справу, хоча б маленьку, а бажано й велику – це мрія більшості людей. В Україні бізнес має чоловіче обличчя, жінки поки що пасуть задніх. Але з кожним роком кількість представниць слабкої статі, які доводять, що вони далеко не слабкі, зростає.
Украинские женщины сегодня могут себя активно реализовать. Я думаю, что двадцать три года мы уже наплакались, мы уже, как говорится, нанылись и говорили, вот женщине нету доступа к чему. Она такой же равноправный член общества и такой же человек, как и мужчина. Чего не хватает современным женщинам в большинстве своем, в большинстве? Это экономических знаний современных, это правовых знаний, как защитить свой бизнес, но и повысить свою самооценку.
Бізнесмени-чоловіки різняться від бізнес-вумен, кажуть аналітики, тим, що частіше жінки бояться втягуватися в кредитну кабалу і готові поступово розвивати власну справу. А ще одна суттєва різниця, що жінки все ж таки намагаються улюблене заняття зробити своїм бізнесом, і навіть якщо ти живеш у селі.
Для любого человека в бизнесе, что для мужчины, что для женщины, это э, желание человека. Это вдохновение, которое в дальнейшем будет им двигать. Потому что первая формула успеха любого бизнеса а, это полная отдача этому бизнесу. То есть, когда ты готов заниматься своим делом двадцать четыре часа в сутки, тебя не будет беспокоить выходные, тебя не беспокоит отпуск, рабочее это время или нерабочее. В любом случае, если ты готов окунуться в, в это дело, ну, первый шаг уже будет, будет сделан.
З чого ж почати власну справу? Для цього має бути вдалою ідея. Бізнес-аналітики говорять, добре, аби вона була незвичною. Тоді досягти успіху стає набагато простіше, адже конкурентів менше, а прибутки зростають. Перша наша історія саме така – лялькова.
Такою ексклюзивною ідеєю стали ляльки, виготовлені із пластикових пляшок. Леся живе в глухому селі із назвою відповідною – Глухів. Але про неї знають не те, що в Україні, а в усьому світі. Вона вигадала, як із простих використаних, нікому вже не потрібних пляшок створити ось такі шедеври.
Я почула по новинах, що роблять щось цікаві речі, декорації, там прикраси із пластикових бутилок за допомогою вогня. І я вирішила сама спробувати, спробувала, получилося щось цікаве, і на цьому все. І е, коли просто вже люди бачили те, що я зробила, почали ну, зацікавлено дивитися, е, хвалити. Ну, я, я задумалась над тим, що треба далі щось пробувати робити. Е, ну, і так почала я робити, і вийшла у мене лялька.
Як саме ці відходи перетворити на лялькове мистецтво, до цього часу не здогадався, окрім неї, ніхто, тож свою технологію береже в секреті. Цей ексклюзив вразив за кордон, її запрошують на телебачення до Америки, в Іспанію. А спочатку Леся навіть боялась комусь показати своїх ляльок.
Що я зробила е, ляльок десять, десять робіт, і я, я не думала, що я десь буду показувати людям, крім того, що там друзі в мене побачать їх. Я робила це для себе, для душі. А вже коли чим більше людей це бачило, тим, тим мене якби спонукали десь показувати, в міста їх вести, на якісь виставки. І, звісно, я була дуже на переживаннях таких, що мене якось не сприймуть, будуть сміятися з того, що я роблю, тому що я не можу сама оцінити свою роботу. Роблю, те роблю, я їх люблю просто.
Ці ляльочки не просто сподобались, за них іноземці готові платити й немалі кошти. У майстрині сьогодні є вже навіть постійні клієнти.
Француженка у мене купляє, вона от їй сподобалось, вона колекціонує ляльки, і їй сподобалась моя творчість, і вона завжди, вона завжди купляє в мене ляльки. От вона вже як поклонник.
Чекати музу, аби з'явились такі образи, для лялькарки не потрібно. Вони у неї постійно, аби лишень встигати руками робити те, що навигадувала. На одну таку, скажімо, принцесу іде півмішка пляшок і місяць роботи.
Образи я не придумую, вони просто уже як в черзі. У мене в голові вони просто як в черзі. Я просто торможу це все, я не даю фантазіям там дуже, ну, всі образи якби розкладати по полочкам, тому що я не роблю замальовки, я не, не маю художньої освіти, я це все тримаю в голові. І от найсильніший образ, він, він якби, знаєте, ну, от перший в черзі.
Благо, що самої сировини, з якою народжуються Мерлін Монро чи Шакіра, вдосталь. Пляшки її несуть друзі, знайомі і сусіди. Тепер Леся лише згадує, як жила в Києві, працювала в салоні краси і навіть не здогадувалась, наскільки круто зміниться її життя. Вона із гучного міста переїде в глухе село і при цьому насолоджуватиметься спокоєм і своєю, як вона каже, найкращою роботою в світі. Головне, що сім'я такі зміни сприйняла на ура.
Якщо сім'я проти, то ну, тому що це весь час, це твій весь час. Ти, ти, тобто ти як то на роботі, ти пропадаєш. Мало того, ти круглосуточно цим <laughs> зайнята. От. Без підтримки це все було б, напевне, напевне, це б так далеко не зайшло б у мене.
Чем больше у тебя круг общения, тем больше у тебя вариантов того, что что-то где-то выстрелит. Но если давать какие-то советы, как выбрать идею, то самое главное – это почувствовать, что для вас будет важно, что для вас является вашим предназначением. Каждый, кто приходит на э, этот свет, в этот мир, он имеет определенные таланты, он имеет какие-то задатки, и все в нас уже давным-давно заложено. Наша задача почувствовать, что для нас действительно приемлемо, что нам нравится, что мы любим, и в этом себя пробовать. Потому что если это по нашей природе, а не только ради меркантильных целей заработать, купить машину, квартиру, дачу у моря, э, если это по природе, потому с какой целью мы пришли в этот мир, все, любой риск будет оправдан.
Головне питання, яке ставлять ті, хто все ж готовий стати керуючим, а не виконавцем, де взяти гроші. Якщо немає власних заощаджень, можна звернутись до держави. Центри зайнятості дають кошти на старт бізнесу.
Це може бути п'ять тисяч гривень, це може бути сорок п'ять тисяч гривень. Це вже залежить від того, яка була заробітна плата у особи на останньому місці роботи, ну і також це залежить від її страхового стажу.
Щоправда, спочатку потрібно пройти спеціальні тренінги, на яких розкажуть про всі ризики, підводні камені і законодавчі нюанси, які очікують новоспеченого підприємця. Й обов'язково потрібно скласти бізнес-план, в якому детально розписати, якою діяльністю плануєте займатись, які потрібні затрати, на яких споживачів розраховані послуги чи товари, ринки збуту, як про вас дізнаватимуться ваші клієнти. І найприємніший момент – очікування прибутків. Головне – набратись терпіння, чекати шалених коштів зразу ж – справа марна.
Не с первого дня, не с первого года. Есть такая статистика, что деньги начинают, три года ты работаешь, ну это средние данные, три года ты работаешь на свой бизнес, четвертый, пятый год – это становление твоего дела, и на седьмой год ты уже можешь получать действительно, ну скажем так, те деньги, на которые ты рассчитывал. Но опять же есть классический закон Парето восемьдесят к двадцати. Вложите двадцать процентов инвестиций, вы получите восемьдесят процентов прибыли. Для того, чтобы что-то получить, надо очень много трудиться. Нужно отдаться этому делу со всем вдохновением, со всем желанием. И хочется нам этого или не хочется, любой бизнес требует жертв. Да, любые изменения к лучшему требуют жертв, поэтому без этого никуда не денешься.
І взагалі перші три роки найвідповідальніші – це час спроб і помилок, через які потрібно пройти, аби стати успішним власником стабільного бізнесу.
Любой женщине не, без привязки к месту жительства советую всегда одно: никогда, ни при каких обстоятельствах в себе не сомневаться. Постоянно пытаться все свои способности развивать, верить в то, что у каждого из нас все может получиться, было бы э, только желание. Не обращать ни при каких обстоятельствах, э, если это по велению сердца, на то, что нам говорят э, наше окружение. Не делай, не пробуй, у тебя не получится. У них может и не получится, но у тебя-то может получиться. Это не означает, что это плохо, но тем не менее это очень часто бывает. И женщина ориентируется на то, что мне нужна опора, мне нужны единомышленники, мне нужна поддержка, вот меня никто не поддерживает, и опускаются руки. На самом деле женщина настолько сильна эмоционально, она упорна, она настойчива, что она в состоянии вытянуть очень-очень многое и вынести очень многое. Поэтому самое главное не сдаваться, не сомневаться в себе и всегда верить, что у нас есть одна единственная опора и один наш единственный соратник. Это мы сами.
Фонд прав людини вже десять років реалізує різноманітні соціальні проекти. При підтримці посольства Фінляндії в Україні жінок, які живуть в сільській місцевості, навчатимуть, як відкрити власну справу. Як заявити про себе і віднайти ринки збуту. Для цього фонд створив навіть спеціальний портал.
Блогерского характера, на которой будет отдельно раздел работы, отдельно раздел вот такие как бы штуки, где можно вот ты умеешь эти блокноты делаешь, красиво фотографируешь, выставляешь к нам, ставим цену. И фактически человек, например, хочу это купить, он звонит, ну или там пишет заявку, вот это мне нравится, мы прямо тебя соединяем с ним. Функция фонда соединила покупателя и продавца, то есть Получила прибыль, ты продолжаешь дальше что-то делать, возможно, какие-то связи, контакты. Короче, это не ограничено.
Один із видів бізнесу – сімейний. Переваг тут чимало, адже насправді можна легко поєднувати кар'єру і родину. Скоріш за все, секрети бізнесу ніхто не розголошуватиме, адже усі зацікавлені в прибутках. До того ж, це зближує родину, з'являються спільні інтереси та розваги. Та й добре розумієш, на кого можна покластися. Тож наступна наша історія сімейна. В дев'яносто восьмому році викладач фізики і математики Оксана Бас вирішила закинути науку і жити в селі, займаючись зеленим туризмом. Її чоловік спочатку відмовляв, але бажання жінки було настільки сильним, що той швидко здався і навіть вліз у державний кредит, придбавши в селі хатинку, аби таки реалізувати мрію дружини.
Мені стало цікаво, бо дитинство моє пройшло в селі. Чоловік мій із села, де дуже мальовниче місце, де от я думала, от класно також, що це приїжджати, відпочивати. І це дитинство згадуєш, коли ти такий вільний, руки розпростав і летиш прямо. А тут якось робота, школа, ці всі заботи, і ти розумієш, що ти весь скований. І мені дуже хотілося якось цим займатися.
Нині сусіди намагаються їм всіляко допомогти. Хтось продасть сметанки, аби почастувати туристів, хтось покатає заїжджих на возі, а тоді, почувши, чим родина хоче займатись, крутила біля голови пальцями.
Але люди з села мене слухали і казали, що ти, дитино, нам казки розказуєш, хто в це наше задрипане село поїде і буде ще й за це гроші платити. Та й потім довелося на собі експериментувати. В дві тисячі третьому я залишила школу, де я викладала математику і фізику, пішла в центр зайнятості, кажу, допоможіть мені відкрити власну справу по сільському зеленому туризму. Ну, що це таке?
Але Оксану ніщо не зупинило. Це, як бачу ціль, немає перешкод. Вона знала, що здолає усе, але свою мрію таки втілить.
Я це розуміла, що це перспектива, але його ще не можна було так пощупати руками тут на місці. Довелося дуже багато зусиль докласти. Спочатку це були знайомі, щоб вони хоч приїхали, організувати їм це все показати, щоб вони розказали своїм знайомим. Скільки треба було думати, що тут зробити, щоб було цікаво, бо ну, якби було так, да, що є грошей, ти зразу зробив все, як би ти хотів. Нема. Поки немає цього санвузла ще в будинку, поки туалет на вулиці і душ на вулиці, то ми розмальовуємо хату, ворота, щоб якось привабити.
Але зручності на вулиці зовсім не зупиняють туристів. Ті приїжджають сюди просто за іншим – краєвидами, яких в шумних містах не побачать, за свіжо надоєним молоком і навіть можливістю ось так на вулиці в гнізді кохання сіна, яке лоскоче тіло, дати хропака. А інколи приїжджі своїми забаганками дивують навіть господарів.
Даже було так, німці, і кінь пройшов по дорозі, наклав купу, а він так став і дихає, поки воно ще парує. Я: чому? А він каже, а ви що не знаєте, це сама краща профілактика від туберкульозу і всіх дихальних шляхів. А? Та в нас цієї профілактики в кожній садибі, де є корова, де є кінь, дихай скільки хочеш. Може, тому люди і в селі здоровіші, тому що все оце натуральне.
Головне, що спонукало господиню займатися саме таким бізнесом, це те, що це справа сімейна. Вона куховарить, чоловік вирішує проблеми побуту, а діти допомагають організовувати розваги. А їх тут вигадали чимало. Наприклад, навчать варити самогон.
Ставимо цей старий апарат і показуємо, от який це довгий процес, як це, щоб воно було правильно, як його треба вживати, щоб було для здоров'я, для настрою, а не <laughs> щоб потім бути хворим.
Київські модниці, не соромлячись, лізуть під корову, аби спробувати, як то воно надоїти молока. Щоправда, спочатку до справжньої не допускають, тренуються на гумовій рукавичці. Чоловіки ж в захваті від викачки меду чи їзді на конях.
Саме ми в селі можемо не на сцені, а в житті можемо показати, як оце сільське життя, як оцей фольклор, оце все є насправді. Тільки тут можна побачити вживу.
Сьогодні Оксана вже не хвилюється про те, де взяти клієнтів. Вони шукають її самі. Сарафанне радіо, інтернет зробили свою справу, і вона просто радіє, що тоді на початку свого шляху вона не злякалася, її нічого не зупинило, й просто тихо радіє сімейному затишку і улюбленій роботі. Жінки – істоти хитріші, витриваліші, гнучкіші, практичніші і живучіші. Вони легко знаходять вихід навіть в критичні моменти і виживають навіть в кризових ситуаціях. Так кажуть бізнес-тренери та психологи. Бізнес по-жіночому має свою специфіку. Ми вміємо заробляти на тому, до чого чоловіки навіть не додумаються. Наступна наша історія пахуча. Сіно – це основна їжа для корів, телят й коней взимку. В селі усі, хто має таку живність, сухою травою запасається ціле літо і зберігають його цілі копиці. Здавалося, як же можна його примінити? Наталія Гаєвська із села Гармаки не просто знайшла на це питання відповідь, а й заробляє на сіні гроші, роблячи з нього такі пахучі сувеніри на продаж.
Життя заставило, щоб це було вже хобі переросло в Роботу, можна сказати, тому що жила я раніше на Хмельниччині, я переїхавши сюди на Вінниччину, як такої роботи по спеціальності не було, і тому потрібно було шукати якусь альтернативу для того, щоб заробляти якісь кошти. Тому що я сама виховую сина, а роботи нема, тому от добре, що тут є такі люди, які дають мені роботу. <laughs>
Як із сухого пучка зробити ось такі смішні звірята, ніде не вчилась, каже, у неї це в крові з дідів-прадідів.
Цікавість з дитинства, тому що е, дідусь мій любив таке робити, не дідусь, а прадід показав, як робити. Він мене так забавляв, тому що я була на е, бабці на канікулах, чи ще менше там залишали мене батьки. А, так він мені все робив. І сам е, був такий дуже майстровитий. Тому, напевно, я росла в такій сім'ї, де вміли все робити.
Попит на такі вироби шалений, особливо серед міщан, які до цього аромат свіжоскошеної трави вдихали лише з парфумів, а ще готові платити гроші за майстер-класи, аби самому навчитись вправно крутити сіно.
Так, тягнуться, подобається. Даю майстер-класи діткам. З дітьми приїжджають і батьки. І багато є дорослих, які приїжджають і зацікавлені в цьому, щоб навчитися. Мені здається, часом навіть дорослим цікавіше, як дітям. Тому що, напевне, був якийсь такий період часу, можливо, десь вони щось втратили, не було такої повної інформації, щоб це, і не кожен мав можливість навчитися.
Жінка каже, мільйони на цьому не заробиш, але прогодувати родину завжди можна. І це не просто нудна робота, на яку ходиш заради заробітку, це задоволення. І такою роботою вона готова займатися ледь не цілодобово. Й думка, мовляв, в селі роботу не знайдеш, Наталі смішна. Каже, було б бажання.
Той, хто хоче, <laughs> я думаю, що роботу знайде. Ну, звичайно, не в кожного можливості. Наприклад, якщо я буду говорити про себе, то Господь надав мені такий талант, що я можу зробити. Да? Не кожен може робити там ці вироби, іграшки, займається чимось іншим. Але я думаю, що якби тільки мати бажання, то можна займатися. Мені, наприклад, я вже так чекаю зими, тому що зимою більше часу є, як я кажу, гратися.
Великий серйозний бізнес в Україні – прерогатива чоловіків. І політики найвищого рангу на вісімдесят відсотків – це мужня стать. Такий собі чоловічий елітний клуб, куди жінкам зась, хіба що трішки привідкрити двері. Представниця гендерної політики Тетяна Міхновець дивиться на цю ситуацію з оптимізмом. Каже, жінки з кожним роком завоюватимуть все вищі постаменти. По-перше, дороги назад вже немає. По-друге, у представниць прекрасної статі є всі задатки, аби реалізувати себе там, де лишень захочуть. Головне – не боятись.
Шесть тысяч лет, шесть тысяч лет мы жили по старой парадигме, когда мужчина был во главе, сидел на троне. Но сегодня, наконец-то, до большинства прогрессивных людей начинает доходить осознание того, что женщина, она такой же человек, как и мужчина, и они могут восседать на троне э, вместе. Тогда это будет двойная энергия, двойная сила и улучшенный результат. То есть мы понимаем, что вот на уровне сегодня нашей страны мы видим, почему у нас много неуспехов. Потому что, э, ну скажем, у власти в основном мужчины, нету гибкости, они не могут договориться.
Таки все по плечу, каже Інна Кухар. Вона головна серед усіх фермерів Вінницької області. Коли почати посівну, які культури нині вигідніше спродати, розкаже, розбудивши її навіть серед ночі. Та й про те, як ведуть фермерський бізнес чоловіки і жінки. У Вінницькій області фермерш всього п'ять відсотків. Хвалитись поки що нічим, але це поки що. Тому що в управлінні й веденні бізнесу жінки більш гнучкі, і це зразу ж виливається у цифри їхніх заробітків.
Враховуючи те, що я теж жінка і будучи головою асоціації, звичайно, коли звертаються у фонд підтримки, з яким ми співпрацюємо, з яким е, плануємо роботу, то якщо звертаються жінки, то хочеться підтримати і допомогти.
Вигадувати велосипед не потрібно, адже можна навіть не заморочуватись над якоюсь неймовірною ідеєю, а заробляти на тому, на чому заробляли сотні, а то й тисячу літ, вирощуючи, наприклад, перці, баклажани, огірки та навіть помідори. Наступна наша історія органічна. Зі столиці переїхала до села Куменівці наша наступна героїня Тетяна Яблонська. Уже як чотирнадцять років вона займається органікою, продає натуральні яйця й овочі, зумівши здобути сертифікат про те, що уся її продукція вирощена в природних умовах і без будь-яких штучних маніпуляцій й додавань. За такі огірочки, помідори й баклажани з перцем у Києві готові платити чималі гроші.
Ринки збуту шукають мене самі. Так як сертифікованої органічної продукції на сьогоднішній день не так багато в нас в Україні, і фермерів, які займаються і сертифіковані саме за органічними стандартами, буквально на пальцях перелічити. Тому люди телефонують до уповноваженого органу, цікавляться, чи є в моєму регіоні Органічний виробник. Таким чином вже знаходять мої контакти.
А все почалося в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли вона, столична дама, вирішує переїхати разом із чоловіком, інженером мобільного зв'язку, в невеличке село із жахливими дорогами Куманівці, що біля Хмільника.
Насамперед я хотіла, щоб моя сім'я харчувалася здоровими продуктами харчування. Всього цього придбати в Києві практично неможливо, тому що ти не можеш бути впевнений у якості, навіть якщо і на ринку продається під виглядом свіжого, домашнього, все одно це виникають ще дуже багато запитань. Органічної продукції як такої на той час ще було дуже обмаль, тому для мене здоров'я сім'ї – це найперше. І вирішили створити ферму, на якій ми будемо вирощувати екологічно чисту продукцію, харчуватися самі і ділитися з людьми.
Сьогодні в ці сільські мотиви лише не вписується її привезений із Києва модний йоркширський тер'єр Селлі. Вона єдина, хто демонструє свою зневагу сільським собакам. Господарі ж цього фермерського господарства із селянами зразу ж знайшли спільну мову.
Приїхали з Києва, це головне. Щось тут збираються робити. Спочатку заглядали, цікавилися, хтось знайомився, хтось ще приглядався. Але в основному ми подружилися і на нашій вулиці, і взагалі в селі з людьми, привітні люди.
В селі в кожного є кури, усі вирощують овочі, але на цьому, якщо заробляють, то копійки. Тетяна ж доводить, що якщо є бажання, то і на, здавалося, неприбутковій сфері можна гарно заробляти.
Головне, що б я хотіла порадити, це не боятися, не боятися розпочинати. Ваша мрія повинна бути здійснена, і тільки ви самі можете її здійснити. І не бійтеся мріяти. Я навіть і уявити собі не могла років з десять назад, що я стану фермером. <laughs>
Усі наші героїні зовсім різні. За характером, темпераментом, інтересами в житті. Єдине, що їх об'єднує, це любов до того, що вони роблять і де живуть. Всі переконують, що в місто на постійне місце проживання ані ногою.
Я раніше проживала в місті. Я знаю, яке життя в місті, народилася сама в місті, місто Деражня. І поміняла то життя на це життя, тому що я назад в місто не хочу. <laughs> Тут набагато краще, і це поклик душі кожної людини, я вважаю, це є покликом душі. Звичайно, якщо ти сам себе знайдеш тут, якщо ти будеш, дійсно, ти маєш бажання і є можливість тобі займатися тим, чим ти хочеш.
Творча людина, от уже на мій погляд, так як я вже стала творчою людиною, я рахую, то потрібно для творчої людини жити і в селі, і в місті. В селі, коли ти приїхала, ти залишаєшся одна, сусіди десь десь там живуть далеко.
Ти, виходить, природа, ти, ти маєш час на е, якісь роздуми, на прояв фантазії, ну, і музи тоді одна за одною посіщають. Ну, в селі цікаво, ну, потрібно в місті е, теж час від часу. Е, наприклад, е, по тій причині, що е, тобі потрібно десь е, показувати свої ляльки, ти постійно повинна бути в якомусь русі, не пропадати надовго, не, не ставати теж в селі затворником.
Ні. Ні. <laughs> Я вже все-таки відчула, що таке бути самостійною, до певної міри незалежною. То все-таки на когось на роботу я вже, напевно, що не, не захотіла би працювати.
Усі історії цих жінок показують, що насправді нічого неможливого в світі немає, а в бізнесі, зокрема, головне чітко розуміти, що ти хочеш, і сміливо йти до мети. І усі ці бізнес-леді заробляють гроші на тому, що насправді приносить їм задоволення. В принципі, секрет не новий, адже найвідоміші мультимільярдери світу заробили свої фантастичні статки на тому, що їм подобалось робити. Більшість людей просто боїться відкрити власну справу. Вони живуть своїм звичайним життям, отримуючи мізерну зарплату і працюючи на чужого дядька. І можна так прожити усе своє життя зі страхами. А можна, як вони, стати успішними, незалежними та заможними. Питання в тому, що обираєш ти. Головне, не спробувавши, ти ніколи не дізнаєшся, на що насправді здатна.